Друзі, всім привіт! Сьогодні я саджаю жоржини, і цілком логічно, що я вам про це розповім, бо я вам розказувала про те, як я їх ставлю на пророщування. Перше питання, чи обов'язково їх пророщувати? А виглядають вони зараз в мене ось так. Не всі такі гарні. Є ті, у яких листя тільки-тільки з'явилося. Саме тому я буду сьогодні саджати у відкритий ґрунт не всі, а тільки частину. Інші буду саджати десь через тиждень, можливо, через два. Так, треба пророщувати жоржину чи ні? Якщо ви хочете, щоб квіти з'явилися раніше, то краще пророщувати. Якщо ви хочете бути впевнені в тому, що ваша жоржина проросте і з неї все гаразд, то теж краще пророщувати. Звичайно, можна саджати в ґрунт десь у травні місяці. Сьогодні я вам покажу, як я їх саджаю, що я додаю в землю і як цей процес відбувається. Нічого складного в цьому нема, якщо ви взагалі вмієте саджати і у вас є досвід. Скільки днів треба, щоб жоржина виглядала ось так? Скільки днів треба на пророщування? В мене це зайняло місяць. І, як я вам сказала, ще і не всі жоржини так гарно виглядають. В деяких тільки-тільки наклюнулась брунька, вона прокинулась і збирається нарощувати листя. Але їх поки що немає. Як я буду саджати, що я буду робити, зараз все вам покажу, тому пішли на те місце, де я збираюся їх саджати. Це мій невеликий набір садівниці. Земля зорана в квітні місяці, тут її якраз на 40 кущів. Я копаю ямку під горщик. Звичайно, роблю її більше, щоб жоржина почувала себе просторо. Жоржина любить добриво. Тому я додаю органічне добриво, в мене це курячий послід. Крім цього, обов'язково додаю мінеральне комплексне добриво.
Додаю не дуже багато, пів столової ложки. В мене це діамофоска. Потім я буду годувати жоржину кожні 2-3 тижні. Це будуть мінеральні комплексні добрива. Спробую бризкати плантафолом 20-20-20 принаймні до липня місяця. Жоржина вдячно відгукується на підживлення. Поливаємо і потім саджаємо наші жоржини. Жоржина любить воду, тому бажано провести для неї крапельний полив. Ми і збираємось це робити. Подивіться, яка гарна коренева система у цих жоржин. Якщо б ми її не пророщували завчасно, то жоржині треба було б витратити деякий час на те, щоб наростити цю кореневу систему. Тому і квіти ми побачили пізніше.
Фух, посадила. <laughs> Так це я 10 жоржин посадила, а в мене ще залишилось 30. Ну, але я справлюсь, так, я ж посаджу. Звичайно, я ж хочу, щоб вони в мене були. Зазвичай мені допомагає чоловік, але сьогодні він не може, і тому я це все робила сама. Не можу сказати, що це занадто важко, але вже як є, трішки важко. Бажаю нам всім гарних квітів. Якщо у вас квіткова ферма і ви вирощуєте квіти на зріз, бажаю вам гарних квітів на зріз і щоб їх купували, щоб вони були такими гарними, щоб їх хотіли купувати. Гарної нам погоди, дощів, ну і сонечка, звичайно. Всім гарного дня. Всім гарного життя. І шукайте щастя в саду. Воно точно тут живе.